Важко відшукати будь-який інший знаковий твір у новій українській літературі, яким би зачитувалися впродовж 225 років. Це, звичайно, «Енеїда» Івана Котляревського, заснована на сюжеті одноіменної класичної поеми римського поета Вергілія. Дійсно, вже два з чвертю століття українці щиро сміються над пригодами Енея. Троянця в українських шароварах і жупані, парубка моторного, який був змушений покинути рідний край, сплюндрований ворогами, і вирушити у пошуках нової вітчизни. Творчість Івана Котляревського відродила до життя українську мову, яку старанно знищували протягом другої половини XVII, першої половини XVIII століття.
Над поемою Іван Котляревський працював майже все своє життя, почавши ще під час навчання в духовній семінарії. Це був 1794 рік. За 2 роки опрацював перші три частини поеми. Подальшу роботу над книгою він уже продовжив під час воєнних дій, бо перебував на військовій службі на російсько-турецькій війні. Загалом же поема має 6 частин, на відміну від Енеїди Вергілія, яка має 12 частин і якою надихався поет. Часто Енеїду називають енциклопедією українського побуту кінця XVIII – початку XIX століть. Знань інтелігент Котляревський набирався, йдучи в народ. Письменник одягався у непримітний мужицький одяг і поринав у світ простого люду. Тож і у поемі він одягнув античних героїв Вергілія в український стрій. А ще у Енеїді письменник вдається до нагромадження синонімів, жаргонізмів, народно-поетичних порівнянь та фразеологізмів. У творі зафіксовано близько 7 тисяч слів. Найширше представлена етнографічно-побудова лексика, назви одягу, їжі, житла, хатнього інтер'єру, сільськогосподарських знарядь, народних ігор, танців тощо. Крім того, Енеїда – алегоричний твір. Адже в образі Турна можна побачити російського царя. В Енеї – збірний образ українського козака. Троя ж стала уособленням української держави, що в своєму розвитку змушена стикатися з потужними протидіями. Безсмертний твір Котляревського часто називають історією України в часі, що пливе морськими хвилями.
До речі, свою «Енеїду» Котляревський не збирався друкувати. Вона ширилася серед читачів у переписаних копіях. Так мандрувала із рук в руки, поки не потрапила до конотопського поміщика Максима Парпури, який дуже любив українське слово і видав її своїм коштом 225 років тому назад. Так перше і ще піратське видання «Енеїди» стало початком відліку нової української літератури, ознаменувало рік її народження. За 10 років інший книговидавець перевидав поему. Все це робилося без згоди автора, тому видання вийшли з помилками. Котляревський серйозно образився на попередніх видавців, і у третьому авторському виданні у сцені подорожі Енея до пекла з'явилися такі рядки. Якусь особу мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибитку, чужеє отдавав в печать, без сорому, без Бога бувши, і восьму заповідь забувши, чужим пустився промишлять. Схоже, що під словом Мацапура мався на увазі Максим Парпура. Роботу над п'ятою і шостою частинами «Енеїди» Котляревський провадив до кінця життя. Повний текст «Енеїди» опубліковано тільки після смерті автора у 1842 році у типографії Харківського університету. Фінальний варіант тексту складається з 730 строф по 10 рядків у кожній. Саме за ним поема безліч разів передруковувалася аж до наших днів.
«Енеїда» Івана Котляревського була дуже популярною поемою, яку із захватом читали всі – від грамотного селянина до багатого пана. У результаті виявилося, що справжній зміст поеми український народ зрозумів, а імперська влада не побачила небезпеку для себе в «Енеїді». Твір з автографом Котляревського дбайливо зберігав навіть імператор Олександр І. Примірник твору також був у особистій бібліотеці французького полководця Наполеона Бонапарта. До речі, у ретроромані Василя Добрянського «Вибір капітана Котляревського» Наполеон посилає своїх шевальє до автора «Енеїди». Він хотів, щоб цей знаковий твір та його автор були на його боці у війні з Росією. Книги теж воюють, по-своєму, недарма ж їх палять москалі. На жаль, тоді Іван Котляревський не почув москальську дудку біля вуха, як і багато його українських послідовників, вважає автор роману Василь Добрянський.
225 років тому назад, завдяки літературному подвигу Івана Котляревського, весь світ дізнався і визнав українську мову. А його «Енеїда» ввійшла в золотий фонд не тільки української, а й світової культури. Теза російської пропаганди про те, що немає ні української нації, ні української мови, була спростована ще наприкінці XVIII століття, коли у 1798 році у Петербурзі вийшли перші три частини «Енеїди» Івана Котляревського.